Привіт, мої дорогі! З вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні в прямому ефірі ми з вами розпакуємо ось цю, ці дві посилочки, яку я отримала. Вже мусила їх розпакувати на пошті. Потім згодом розкажу, чому так сталося. Зараз у нас діє ось такий мега потужний каталог, і це замовлення з цього каталогу. І ще вам скажу, не пропустіть можливості, тому що до першого грудня, тобто до неділі, тобто сьогодні, завтра, післязавтра в нас діє мега потужна, яка ж це чорна п'ятниця, скажімо, рожева п'ятниця, як оцей каталог. Рожевенька п'ятниця, і що ви отримаєте? Абсолютно на все, мінус сорок відсотків від всіх цін, які є в моєму каталозі. Звертайтеся до мене, допоможу вам пройти реєстрацію, допоможу вам зробити замовлення і зробити якомога вигідніше, привіт-привіт, якомога вигідніше вам замовлення. Привіт, Влад. Тому пам'ятайте, Чорна п'ятниця діє до першого числа, до неділі включно, тому робіть замовлення, проходьте реєстрацію до мене в команду. І, відповідно, всі, хто хоче не просто робити замовлення зі знижками, а працювати разом зі мною, отримає від мене подарунок, який коштує шістсот доларів. Для того, щоб ви могли працювати і заробляти на автоматі. Привіт-привіт, Роман. Так, дивимося, що в мене було в одній з коробочок. Вже сказала, що я на пошті мусила розпакувати. У мене перший раз таке, що я мусила розпакувати коробочку, тому що я замовила засоби гелі для унітазу, і вони мені потекли. І я не зрозуміла, що з коробочкою, і я розпакувала, бо тому що і не було фірмового скотчу, а звичайний скотч – це не властиво для компанії, і я розпаковувала зразу на пошті. Так, у нас тут чоловічий дезодорант, він дуже стійкий, він це самий свіжий, який може в нас бути. Це для свого чоловіка я купляю. Дуже класний, він, що саме властиве, оскільки він не має парабенів, силіконів, він абсолютно безпечний для здоров'я, це саме важливе, і не, не має алюмінію. Також офтальмін, оскільки ми комп'ютерщики, сидимо дуже багато за комп'ютером, у нас постійно має бути офтальмін, ми його п'ємо на постійній основі, час від часу робимо перерви. Це дуже важливо, це що воно робить, цей офтальмін, це для, допомагає при порушенні зору, втомі очей, те, що ви працюєте постійно за комп'ютером і роботі за комп'ютером. Тому, хто як я працює багато за комп'ютером, рекомендую вам замовляти ось цей офтальмін. Неймовірно крутезна добавочка Д три. Такий привіт-привіт.
Важливо, чому Д три і К два, тому що Д три не засвоюється без К два. Дуже є багато вітамінів, які або нейтралізуються під дією других вітамінів, або не засвоюються, якщо вони не мають допоміжних вітамінів. Наприклад, якщо ми вживаємо бета-каротин, він обов'язково має бути з омегою. Тобто, наприклад, навожу приклад, якщо ми їмо моркву, її обов'язково треба з олією споживати, інакше бета-каротин чи там ретинол, як правильно, не засвоїться. Це дуже важливо. Так само Б, Д три вітамін, це кості, радість, антистрес, <laughs> імунна система не засвоїться, коли він не буде мати К два. Це в капельках у нас вітаміни. Його можна капельками приймати, а можна один пшик. Бачите, це пшикалка і також в капельці. Ось так. Це коробочка, а це отак. Тобто ви накручуєте або прокапуєте собі. Ось такий, бачите, з, з пшиком. Це вітамін саме на таку похмуру погоду. Це мені помада. Не мала ще такого відтінку, мала всі, а цього не мала. Це якраз фуксія. У нас скоро буде бізнес на шпильках, форум наш. Дивіться, як класно! А в мене цього відтінку немає. О, я намалювала. Вам в сторіс покажу, намалюю в сторіс і покажу, як вона в сторіс на губах буде виглядати. Це стійка помада, мега стійка, дуже задоволена. У мене зараз на мені теж стійка, але від Місту Мі. Це бренд Лівеста наш. Це від Місту Мі, турецький бренд. Також у нас є стійкі помади Alix Avien. Зроблю вам ось так, щоб ви бачили колір. Видно вам, так? Така фукція. Я, це якщо, ну, як художники, це ви його, ну, художники називають амарантовий колір, тому що е, є просто кольори, а є дуже багато різних відтінків. Це ото такий більше під амарантовий, ну, може навіть не амарантовий, я би сказала, що може трошки інше. Амарантовий більш під е, такий марсало йде. Тепер як це марсало модно називати, як його зараз називають, модно, забула. Тобто кольори міксуються, тобто кольори змінюють свої назви. Ось така мега класна помада, яку я буду мати на бізнес-форумі, на шпильках. Чому? Тому що це чорно-рожевий буде в нас такий захід. Тобто всі мають бути в різній там комплектації чорно-рожевому. Тому на, на вечір визнання я вже маю своє чорне плаття з цією помадою буде, і там небагато туфельки рожеві і багато таких всяких різних моментів рожевих. От, і, відповідно, свій рожевенький костюм на ділову частину, на навчання.
Тому чекаю вже бізнес-форуму з нетерпінням. Е, так, оце те, про що я буду розказувати всім і просто. Ця серія взагалі мега потужна. Дуже вона мені зайшла, це вісімнадцять плюс, тобто вона не для старшої шкіри, тобто в ній нема е, колагену, в ній нема гіалуронової кислоти, яка омоложує, підтягує і робить контур більш пружніший. Е, вона так якби доглядова, тобто е, така сама-сама початкова серія, яку має мати кожна дівчинка, яка починає догляд за себе. Це на основі рису, там є ціла серія. Я взяла собі крем для вмивання, тому що мені ця серія, ну, якби заслабенька. Я беру собі більше така вже, вже трошки сильніші серії, те, що має колаген, гіалуронку, щоб, ну, якби, якби мені трошки більше вісімнадцять плюс. От тому е, оцей е, крем-гель е, два в одному, чому він мені подобається? Тому що коли я ним вмиваюся зранку чи ввечері, він зразу зволожує шкіру. Тобто фактично, ну, можна би було так сказати, якби я просто не доглядала за своєю шкірою, так як правильно я доглядаю, як треба доглядати, то оцього би було достатньо. Таке відчуття, що ніби достатньо, але оскільки я розумію структуру будову шкіри, що є внутрішній, зовнішній, є шкіра навколо очей, вона все відрізняється. Тут у нас тільки два слої, шкіра має п'ять слоїв, відповідно, що більше поглинається, ну, так якби правильний, правильний догляд, тому рекомендую ось цей крем-гель для вмивання спробувати. Він дуже класний, він вирівнює тон обличчя, ви прям так побачите, що через кілька вмивань вона у вас буде шкірка така, прям така, така гарна одного тону, тому що це на японському рисі, це японська косметика, завезена в Україну і розпакована в наші українські баночки. Тому спробуйте цю серію, вона мега-мега класна. Гель-лубрикант на основі води, натуральний, дуже крутезний, рекомендую всім. Це моя перша коробочка. Вона була вже розпакована на пошті, бо, бо, бо так сталося. Так, я вже приклеїлася скотчем. І ось цей каталог буде діяти вже з восьмого числа, правильно? З дев'ятого. З восьмого числа діє оцей, з дев'ятого числа ось цей новенький каталог. Він мені трошки затік, бачите, так як вам говорила, бо мені потекли гелі, зараз вам покажу, це новинка цього каталогу, але я хотіла його попробувати, щоб могла щось сказати, чи варто воно вам замовляти, чи піти десь, трошки мені трошки затік. Журнал, ну нічого. Новиночки. Наступний каталог. Дивіться, що в нас буде на беккавері каталогу. Це е, такий парфумований набір. Він буде один, та, бо їх є кілька. Е, таких це новиночка буде. Якщо ви купляєте будь-який товар з, е, з каталогу, він вам буде за двісті сімдесят дев'ять гривень з дев'ятого числа три тижні. А якщо ви хочете просто придбати ось цей набір, це аналог репліка відомих брендів, то він буде вам За чотириста сорок дев'ять гривень, пам'ятайте, коли ви реєструєтеся до мене в команду, у вас є знижка. І якщо, наприклад, зараз ви реєструєтеся, у вас є знижка сорок відсотків до першого числа. Це мега-мега крута знижка, просто рекомендую вам пройти реєстрацію і зробити собі замовлення. Салфеточки, як без них, дуже крутезні, до останньої салфеточки вони залишаються вологі. Всі перепробували, вони мають, вона має такий, бачите, пластмасову кришечку ось тут і якби закриття. До останньої, останньої, тобто навіть якщо б там ще були салфетки, то вони б були вологі, оскільки рідина, якими вони пропитані, вони, вона там є предостатньо. Дуже вони мені зайшли, оці салфетки, при тому, що зараз, якщо ви берете на кожні десять бонус балів, вам п'ять товарів по мегапотужно низькій ціні, і ці серветки вам будуть по тридцять гривень, уявляєте? Дуже-дуже вигідно. Тут у нас сімдесят дві серветки, натуральні такі, без парабенів, без силіконів, тобто вони абсолютно натуральні і безпечні. Так, ось цей такий, такий супер-пупер захист я взяла свіжий і такий більш східний аромат. Це свіженький, такий гарненький, а цей такий, такий більш, такий, знаєте, що він схожий? Ну, такий, він такий більш пряний, такий прянощний, солодкий аромат. Тобто два абсолютно різних аромати чоловічі Storm, вони дуже стійкі і, відповідно, вони не забивають ваші пори. Оце дуже важливо, що пори дихають і, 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 і не задають вам шкоди. Ось про ці гелі я казала, що вони мені потекли. Отут, так, бачите, от воно є коробочку, бачите, я побачила це на пошті, відповідно, тут збіглося всі фактори, не було фірмового скотчу і воно потекло, і я подумала, що хтось мені на пошті перепакував. Ну, всяке буває. Це ми ж люди всі, різні люди. І ось такий гель. Спробую його, дам вам рекомендацію. Не знаю, як він працює, це новиночка. Це в нас є океан. Тут у нас сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ну, що про нього можна розказати? Гель для унітазу. Як він працює, попробую, вам скажу. І такий, цей трошки потік, а цей прям капець, як багато потік. Так. Витягаю. Капець, капець, як <laughs> потік, чути, що він потік. І ось такий зелений, це в нас гірська свіжість. Ну, він так якби трошки погано запакували на складі. Перший раз в житті я не скажу склад дякую. Ну як це так? Не знаю, хто мені пакував. Тут є номерок, і тут, відповідно, ну, можливо, хтось з нових, не знаю. Ну, запакувало, якби, ну не дуже. Бачите, воно все цей. Зараз це все. Ось такий, воно все в гелі.
Такий, морська свіжість. Тобто такий недолік складу. Єдине, що я думаю, що склад не винуватий, я написала в компанію претензію, щоб вони звернули на це увагу. Коробка чуть-чуть вища, бачите, коробка нижча, а ці засоби вищі, і вони на складі мусили його поставити на півлежачі, і відповідно ці засоби ну, не рекомендується перевозити на півлежачі, тому вони протекли, тому їх треба було набагато більше заполітувати, ніж вони, просто тут така політовочка була, видимість заполітування. Якби вони заполітовували так, як завжди, гарненько, то би нічого не було. Ну і тут я шампуньки з останньої сторінки замовила, я їх замовила трошки більше, не пам'ятаю, чи всі, що мені було дозволено по акції, тому що тут так, витягаю всі. І це все, що я замовила, і моя потікша коробка. Ай-яй-яй. Ну, трошки такий <laughs> аромат. Так, то в мене ось цих шампунів я скільки взяла? п'ять штук. Ці шампуні сприяють росту. Тобто, я вже в сторіс виставляла, здається, в мене сьогодні в сторіс виставлений цей шампунчик. Це якщо ви не миєте, то він пришвидшує ріст вашого волосся і, відповідно, ваше волосся буде дуже довге, таке, як у мене. Зараз я, власне, ним теж мию волосся, саме тим шампунем. Я рідко міняю шампунь, але поміняла, пробую цей шампунь, як він. Ну, не скажу, що дуже зле, бо я привикла до натурального безсульфатного, і ці натуральні безсульфатні, вони взагалі не піняться. Цей піниться, він такий не дуже густий, на півсередня його така густина, не дуже рідкий і не дуже густий, такий середній, більш-менш гарно піниться, середній аромат, не насичений, не є такий дуже перенасичений ароматом. Ну і гарно вимиває волосечко. Ну, функція його для, сприя... для стимулювання фолікули волосся, щоб воно у вас росло. І тому, якщо ви хочете цей шампунчик, бачите, по ціні сто тридцять дев'ять гривень, вам треба придбати один товар з каталогу, щоб він був в таку ціну. Якщо ви хочете просто придбати е, сам шампунь, то його ціна буде двісті дев'ятнадцять гривень. Така акція. І пам'ятайте, що зареєструвавшись зараз до мене в команду, ви маєте знижку сорок відсотків і за кожні десять балів, десять, один бал по каталогу це сорок гривень, мінус сорок відсотків це буде, буде десь до двісті десять гривень. Типу, скільки треба порахувати двісті чи двісті, не порахую в голові. Зараз, о, має калькулятор. Так, десять на сорок, І мінус сорок відсотків. двісті сорок. Я двісті десять сказала, двісті сорок. За дві-, за кожні двісті сорок гривень ви отримаєте п'ять товарів по супер низькій ціні. Там дуже їх багато, там є тональні основи, там є, е, так само, е, помада, не пам'ятаю, яка, здається, стійка, але який колір не пам'ятаю, там дві стійких помади, тобто вибір величезний. Ви до мене приєднуйтеся, я вас додам до закритої групи, де я повністю розповідаю і скидаю всі акції, щоб ви були все в курсі, щоб ви скористалися якомога кращими, е, м, такими цінами. Тому що в нас можна, коли ви проходите реєстрацію, просто замовляти для себе зі знижкою і економити. Де моя накладна? Накладну я не взяла. Накладну я витягнула і не взяла з собою. По накладній там було три тисячі з копійками. Напевно, забула в хаті, бо я вже її розпаковувала, дивилася накладну. То якщо я би брала по повних цінах, то я би переплатила майже дві тисячі гривень. А оскільки мені спрацювали всі акції і знижки, то моя економія, або якщо я це все продам, заробіток, дві тисячі гривень буде. Тобто тут не дуже багато товару, але на цьому товарі можна гарно заробити. Тобто перший вид, коли ви реєструєтеся, вас ні до чого не зобов'язує, ви тільки купляєте, скільки вам треба і коли треба. Друге, якщо ви хочете швидко заробити, вам потрібні гроші вже на вчора, ви продаєте, замовляєте товар, збираєте замовлення, продаєте і заробляєте. Тобто фактично з одного замовлення ви маєте більше п'ятдесят відсотків. Тобто купили на тисячу гривень, п'ятсот заробляєте. Ну, можна деколи більше, деколи менше, по-різному, тому що в нас є акції до сімдесяти, до вісімдесяти відсотків знижки. Тобто це швидкі гроші. Купив, продав, так як займається зараз весь світ. І хто вміє продавати, той гарно заробляє. Це другий вид заробітку, це продажі. І третій, саме мій улюблений, це побудова команди. І для своєї команди, хто приходить до мене, я дарую автоматизовану воронку рекрутингу. І е, на, у нас є командний сайт, ви на командному сайті е, маєте своє місце, де опублікуєте про себе інформацію і через е, безкоштовний трафік, не треба давати реклами, бо багато хто дає рекламу в Google, щоб мати е, трафік людей через Google, через пошук. Ви це отримаєте в подарунок від мене, безкоштовний трафік, люди йдуть до вас в команду і ви маєте свою рекрутингу автоматизовану систему, місце на Google сайті, де люди автоматично в пошуку вас шукають, і ви швидко і легко виходите на заробіток. Так, моя помада Мега Фуксія застигла. І ось так ми її... Ай, ще не застигла. <laughs> Ще не застигла, трохи порозмазалася. Треба було трошки довше почекати. Бачите, така стійка помада. Просто ще не повністю застигла, і тому ось цей от. І вона змивається тільки молочком або двохфазним.
двохфазною змивочкою. От. Тому приєднуйтеся до мене в команду, чекаю вас всіх в своїй команді. І всі, хто хоче подорожувати, відпочивати і авто в подарунок, приєднуйтеся, я скажу, які умови для цього потрібно, що для цього потрібно зробити, як створити трафік, щоб отримати результат. А наразі це все, що я з вами сьогодні хотіла поговорити. Дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за те, що ви мене лайкаєте, коментуєте. Мені дуже приємно кожен ваш лайк, кожен ваш коментар і, звісно, приємно з вами всіма працювати, що ви завжди мені пишете: "Мирослава, хочу зробити замовлення, скинь мені каталог". Приємно отримувати такі повідомлення, приємно, що людям цікаві таку, купляти разом зі мною таку продукцію, яку купляю я. Тому чекаю від вас е, таких повідомлень в приват. <laughs> З задоволенням допоможу зробити замовлення, з задоволенням допоможу, розкажу, як будувати бізнес онлайн чи офлайн. Наразі всіх цілую, обнімаю. Дякую, що ви є разом зі мною. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.